Яке релігійне майбутнє Європи? Релігійне майбутнє Європи – це неодмінна, незворотня ісламізація. Так як представники мусульманської віри в більшості проживають в країнах Західної Європи, вони мають свої міцні сімейні і культурні традиції, у них є багато дітей, не так як, скажімо, у європейських корінних народів, де одна-дві дитини, три вважається, це вже багатодітні, а в їхніх сім'ях східних народів, азіатських, які прибувають до них, дітей побагато. І майбутнє буде так, що більшість буде в політиці, в педагогах, в лікарях, в навіть депутатах Європарламенту, представників саме мусульманської віри. І з часом, як вважається, десь до 2100 року значна частина, навіть більше половини населення Європи буде ісламським. Колись була написана книга Єлени Чудінової «Мечеть Паризької Богоматері», така недвозначна така назва. І там було вказано, що ось наступив час, коли стало дійсно представників цієї східної релігії іслама більшість у Європі, і Європарламент одного дня проголосив іслам державною релігією. Так і називається Мечеть Паризької Богоматері 2049. Це фентезі таке релігійне, яке вказує на те, що є проблеми у Західної церкви, є серйозні моральні проблеми у, скажімо, у європейського суспільства. І таким образом ті, хто мають більш сильніші сімейні, культурні і духовні традиції, які не дезорієнтовані, вони в свій час візьмуть це в свої руки. Ну, більшість європейців теж можуть прийняти цю релігію для того, щоб було спокійно на душі. Християнство перетвориться в Європі на маргінальну меншість. І, ймовірно, буде навіть і в якійсь довгостроковій перспективі навіть і переслідуваним.